Добрий день, малята, добрий день. Діти, сьогодні ми пограємо з вами в карусель. Запросіть для цього своїх друзів. Так буде набагато веселіше гратися.
Ми стрічки усі взяли, хоровод свій завели. Нумо всі швиденько, побігли гарненько. Нумо всі разом закрутились. Розкрутились, граємо далі. Кого жовта стрічечка, швидше закрутись. Розкрутились, граємо далі. Швидко, вколо всі зібрались. Розкрутились, граємо далі. А тепер всі зупиніться, пострибайте, веселіться.
Ой, весела вийшла гра, настрибалась дітвора, а тепер настала мить кожну стрічку закрутить.
Діти, відгадайте загадку. Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дрищала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Це дзига. Французький композитор Жорж Бізе написав для вас, малят, п'єсу, яка так і називається «Дзига». Давайте послухаємо зараз її.
Пропоную послухати ще одну п'єсу із цикла «Дитячі ігри» Жоржа Бізе, яка називається «Карусель дерев'яних коників».
І сьогодні, діти, ми з вами знайомимося з новою піснею під назвою «Підемо у двір гуляти». Вона така весела, її можна співати і одночасно з цим рухатися, танцювати, навіть ліпити сніжки і кидатися ними. Готові? Починаємо.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Після короткого вступу я починаю співати, а ви, діти, слухаєте, не співаєте, як завжди, а потім співаєте ви, а я вам граю. Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Ваша черга. Зиму Піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Молодці! В цій чудовій пісні, діти, є три куплети і приспів, який двічі повторюється. Давайте спочатку вивчимо з вами ритм приспіву. Можете проплескати його в долоньки або постучати ось так, як я. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Молодці! А тепер у нас іще є перший куплет. Давайте ми його теж повчимо. Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ось які ми молодці. Давайте тепер поспіваємо це з вами. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Ваша черга, будь ласка. Тепер я буду співати. Туп, туп, туп мороз, ніжки наші не морозь. І ваша черга. І давайте всі разом, да, приспів заспіваємо. І я, і ви. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, ніжки наші не морозь. Діти, ви такі молодці. Старалися, співали сьогодні і танцювали. Ну, а на цьому сьогодні будемо прощатися. До побачення!